Заливаємо бетон. 11 квітня 23 року. Шановні друзі, працюємо над будівництвом наступного будиночку. В роботі зараз наш насос Мерседес. Довжина стріли 24 метри. Плюс гибкий шланг на конці стріли. Заливаємо армопояс між першим та другим поверхом. Насос має бочку, яка перевозить бетон, а також має можливість качати. Універсальна спецтехніка. Шановні друзі, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, а ми будемо вас інформувати, як проходить праця наша. Насос зручний для праці як у приватному секторі, так і на середніх та великих будівельних майданчиках.
А також у нас є автобетонозмішувачі трьохосні, які також дуже зручні для праці в приватних секторах, на вузьких вуличках, в труднодоступних заїздах. Маємо додаткові лотки. Так працюємо. Заїжджати можемо, ну, такі не дуже зручні місця, вулички, двори. Таким чином виконувати нашу роботу. Шановні друзі, насос переїхав трохи далі в глибину подвір'я. А я зараз на міксері буду заїжджати сюди, на його місце. Шановні друзі, йде вивантаження цегли на будинок.